Друзі, хокей, хокей, хокейний прогноз, чемпіонат світу. Вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал, ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім. Вівторок, вівторок, це у нас уже тринадцяте травня, черговий день, чотири матчі заплановано на вівторок. Буду дуже коротко і лаконічно ізлагати свої думки, тому слухайте, хто не встигне, ще раз можете переслухати, а якщо ні, то завітайте до нас в телеграм-канал, ви там е, першими будете узнавати про мої прогнози і будете економити на часі. Посилання на телеграм-канал знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Отже, у вівторок нас очікують наступні матчі. Латвія-Словенія. Хочу повболівати за е, нашу країну дружню Латвію. Дуже помогла, допомогла дуже під час війни в ці важкі часи. Латвія, низький уклін вам, вболіваємо за вашу збірну на чемпіонаті світу. Я вважаю, Латвія повинна перемагати словенців. І у мене такий прогноз. Перемога Латвії і тотал більше чотирьох з половиною. Як мінімум чотири один, три два, чотири два. Латвія повинна перемагати. Перемога Латвії тотал більше чотирьох з половиною оцінюється два нуль два коефіцієнт. Далі Норвегія, Німеччина. Фаворит тут німецька хокейна збірна, зрозуміло. Адже Німеччина, так само як і Сполучені Штати Америки, в групі Б набрали максимальну кількість е, зароблених балів по шість, по дві перемоги. І Німеччина, е, я вважаю так, що може трошки розслабитись, і це дозволить норвежській хокейній чоловічій збірній трошки потріпати нерви, а скандинави це робити можуть. Я вважаю, що Норвегія, яка неймовірно вмотивована, яка е, і надалі буде не набирати очків, має такий, ну це не скажемо не шанс, а має таку нагоду вилітити з елітного дивізіону чемпіонату світу. Тому Норвегія буде рвати і буде грати. Я взяв індивідуальний тотал Норвегії більше двох рівно. два двадцять вісім. Е, така сама участь у Франції. Франція грає проти Канади. Канада йде абсолютно і максимально шість зароблених очків, так само, як і Німеччина, так само, як і Швеція, і так само, як Сполучені Штати Америки, я казав. Це чотири хокейних збірних, які поки ще йдуть без втрат. Франція має всього лише одне очко. Це програш через овертайм. І я вважаю, французи так само мотивовані, як і норвежці. Французи будуть рвати, будуть грати. Чи вони виграють? Оце питання. Так само питання, чи виграє Норвегія е, у Німеччини. Але свої шайби закинуть. Тим більше, коли Канада виграє п'ять нуль, шість нуль і більше, Канада іноді дозволяє забивати своїм суперникам. Тому я вважаю, е, краще тут попрацювати над індивідуальним тоталом Франції проти Канади. Я взяв, друзі, індивідуальний тотал Франції більше одного рівно. один сімдесят один. Ну і четвертий матч вівторка. Це матч Казахстан-Угорщина. Тут практично без коментарів. Казахстан вже має три очки, Угорщина нуль. Я вважаю, що Угорщина в групі Б, як мінімум в групі Б, найслабша навіть не тільки в групі Б, а взагалі на чемпіонаті світу, ось тут в елітній частині, Угорщина найслабша, я вважаю. І Казахстан просто не має права не виграти в, у Будапешта. Тому я тут вирішив взяти так само, як на матч Латвія-Словенія. Я беру Казахстан перемога і тотал більше чотирьох з половиною за два сімнадцять. Звісно, Казахстан перемога в основний час.
Я тут розглядаю наступні рахунки. п'ять один, чотири один, чотири два, п'ять два, чотири три. Ну, скоріш всього, навряд, тому що е, Казахстан не дозволить більше одної, ну максимум двох шайб закинуть угорцям. А ось сам Казахстан заб'є чотири п'ять і більше. Це я впевнений. І тому, друзі, от такий у мене прогноз. Перемога Казахстану і тотал більше чотирьох з половиною шайб в цілому. Нагадаю, в групі А лідери поки що Канада, Швеція, далі йдуть Фінляндія, Латвія, Словаччина і Франція. Не мають балів Словенія і Австрія. В групі Б лідери С Ш А, Німеччина абсолютно йдуть поки що. Далі Чехи на третьому місці, на четвертому швейцарці і на п'ятому Казахстан. Всі інші поки що очків не набрали, в тому числі і угорці. Отака у нас ситуація, друзі. Ось такими варіантами прогнозів я хотів поділитися з вами. Оцініть по праву. Сподобалось – лайки, вподобайки, не сподобалось – антивподобайка. І напишіть змістовні коментарі, що ви думаєте, що пропонуєте, які у вас думки, які варіанти прогнозів. Буду чекати. Перевіряйте, чи ви підписані на наш канал. Якщо не підписані, давайте виправлятись. Е, ще забув сказати, що дивлюсь я всі прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі. Посилання до них в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Всім удачі, слава Україні, слава З С У, скорішої перемоги нам над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.